Поїздка Олега Татарова до Іспанії закінчилася нічим. Він хотів отримати доступ до телефона Портнова, він хотів отримати співпрацю з іспанцями, він хотів створити окрему робочу групу, яка би напрацьовувала всі слідчі дії і мав, мав би доступ до всієї інформації, і, і не знав, що іспанці отримали всю інформацію і про нього, і про Портнова, і про те, чому на Портнова були накладені санкції, і ким був Портнов в Україні для Офісу президента, і, до речі, куди Портнов притулив Татарова теж в Офіс президента. І про це все знали. Саме тому, нічого можу сказати, що не отримав нічого з того, що хотів. Іспанські правоохоронці не лише відмовилися створити робочу групу е, спільну з підлеглими Татарова, ну тому що вони вже не бачать цьому взагалі ніякої мети, а й ще не віддали телефон. І вже відомо, що вони до телефону якраз не тільки доступ мають, а й мають доступ до всієї інформації на цьому телефоні. От тут, розумію, в офісі зараз дуже невесело.